Напередодні Дня матері у Шостці привітали матерів загиблих захисників. Місто долучилось до акції «Подаруй квіти мамі загиблого героя». На важливості такого заходу наголосила координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна.
Звичайно, не всі сьогодні прийшли, хоча ми запрошували всіх. Мама військового – це святе, бо вона виростила, виховала захисників України. Тому сьогодні в Україні проходить акція «Подаруй квіти мамі загиблого героя». І ми кожній мамі сьогодні приготували квіти. Ці квіти вже ніколи не подарує мамі син. Тому ми сьогодні цю місію виконаємо за наших хлопців.
Для жінок, які виховали героїв, влаштували урочистий захід.
Мамо, мамо, ти моя рідненька, ти як сонце, ти мій оберіг.
З особливою шаною низько вклоняємось вам, матері захисників, та висловлюємо слова вдячності за жертовність, за стійкість, за витримку і величезну силу духу. Бо за кожним українським воїном стоїть сильна жінка, яка привила любов до рідної землі, до рідної країни.
Керуюча справами виконкому Шосткинської міськради Олена Кравченко у своїй промові ще раз подякувала жінкам за їхніх синів-героїв, завдяки яким Україна бореться і має майбутнє.
Ви подарували світу хлопців, які здивували весь світ. Хлопцям, яким давали 3 дні життя разом з нашою Україною. Через 3 дня мала закінчитися наша нація, наша країна. А ні. Ваші сини витримали все це на своїх плечах. І зараз вони відправились до Бога для того, щоб знову захищати нас від звідки, з небес. Ви найкращі. Я хочу, щоб ви всі були здорові. Україна стікає кров'ю. Україна третю весну продовжує боротися за своє життя, за своїх дітей, за свої сім'ї. Ми виборемо цю свободу, ми переможемо, але дуже висока ціна. Дуже високу ціну ми платимо за свою незалежність.
Для мами велике випробування відправляти свого сина чи доньку на війну, чекати повернення захисників живими та здоровими. Та найстрашніше – зустріти свою дитину героєм, але на щиті.
Матусі, тримайтеся, рідні. Ми маємо триматися, як той шкафчик в Бучі, пам'ятаєте? Нема нічого. А шкафчик на голій стіні, він тримається.
Тримаємося, тримаємося і перемагаємо. Будьте здорові, будьте щасливі. Ваші сини, вони там з неба, вони будуть раді вашим посмішкам, вашим успіхам.
Від імені всіх нинішніх захисників до жінок, які виховали героїв, звернувся військовослужбовець Андрій.
Я опускаю коліна перед вами за те, що ви воспитали настоящих героїв, настоящих патріотів нашої країни, котрі віддали своє найцінніше, своє життя. Наш священний з вами обов'язок ніколи не забути і ніколи не простити це ворогу. Наш з вами священний обов'язок запам'ятати кожного військового, кожного героя, котрий віддав своє життя. Кожне ім'я нашого загиблого героя повинно бути крижалем вписано в історію України. Я вам дуже вдячний. Дякую вам за ваших синів.
Попри те, що їхні сини загинули, матері полеглих захисників продовжують допомагати нашій армії. Вони активні волонтерки. Разом з «Шостка Добро» жінки передали захисникам дрон «Камікадзе», аби нищити ворогів.
Дякую всім, що допомагаєте, що зберігаєте життя хлопців.
Низький уклін. Дякуємо вам за допомогу.